Вітаю усіх!
А в якій країні ми з вами живемо? Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Тож ми з вами живемо в Україні, а населення України називається українці. Україна велика та красива. У нашій країні є багато різних міст та сіл. Природа України надзвичайно різноманітна. Тут є і високі гори Карпати, і глибоке Чорне море, і широкі поля, і безкрайні ліси та широкі ріки, такі, як могутній Дніпро. Головне місто України – місто Київ. Це столиця нашої держави. Київ є одним з найстаріших міст Європи та важливим культурним, науковим та економічним центром. Україна має велику кількість природних ресурсів, зокрема родючі землі, які роблять її одним з найбільших виробників зернових культур у світі. Україна, як і будь-яка інша держава, має свої особливі державні символи, які відображають історію, культуру та національну ідентичність українського народу. До державних символів України належать Державний прапор України, Державний герб України та Державний гімн України. Державний прапор України складається з двох горизонтальних смуг однакової ширини. Верхня смуга синього кольору, нижня – жовтого. Синій колір символізує небо, а жовтий – пшеничні поля, що ще раз підкреслює природні багатства нашої держави.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні. Державний герб України – це тризуб. Тризуб є символом, який має глибоке історичне коріння. Тризуб був родовим знаком князів Київської Русі. Він символізує триєдність – єдність духовного, земного та небесного. Державний гімн України – це урочиста пісня, яка оспівує боротьбу українського народу за свободу, незалежність та національне відродження. Державні символи України відіграють важливу роль. Вони відображають силу і дух українців, що протягом століть боролися за свою свободу та незалежність. Дякую, на все добре.